Оперативна обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається стабільно напруженою. Різких змін в стані, складі та положенні угруповання противника не відмічено. Основні зусилля противника зосереджувались на веденні обстрілів позицій сил АТО з використанням важкої артилерії з метою нанесення ураження підрозділам та виявлення слабких місць в обороні сил антитерористичної операції. Прихованому зосередженню особового складу та озброєння військової техніки по лінії зіткнення, поповнення підрозділів особовим складом та техніки до штатної потреби, заходом логістичного забезпечення підрозділів матеріально-технічними засобами та боєприпасами, відпрацювання заходів бойової підготовки з підвищення навченості наявного особового складу. Противник продовжує здійснювати заходи по введенню в оману керівництва антитерористичної операції щодо стану забезпеченості підрозділів незаконних збройних формувань. Так, бойовиками активно розповсюджується інформація про незабезпеченість боєприпасами та ПММ, що на самому ділі не відповідає дійсності. З метою недопущення зниження морально-психологічного стану бойовиків та підтримання їх бойового духу керівництвом НЗФ заборонено розповсюдження даних щодо їх втрат. Але незважаючи на вживаємі заходи, серед бойовиків продовжує зростати соціальна напруга, що пов'язана з фактами планування лікування поранених бойовиків в медичних закладах на території так званих ЛНР та ДНР за особистий рахунок. Враховуючи стан, склад та положення противника, можливо припустити, що керівництвом Російської Федерації, ймовірно, прийнято рішення щодо впровадження так званої контрольованої ескалації конфлікту, яка полягає в збільшенні або зменшенні активності бойовиків в залежності від міжнародної ситуації довкола Російської Федерації. На щастя, наші свята, які у нас відбулися 23-24 числа, пройшли без особливих подій. Хочу відмітити, що це результат роботи штабу антитерористичної операції, спільного центру координації та контролю, які доклали максимум зусиль для попередження провокацій. Але зразу ж на слідуючий день, в ніч з 25 на 26, противник обстріляв місто Луганськ. З 27 на 28, тобто сьогодні вночі, артилерія незаконних збройних формувань зробила 4 постріли по Авдіївці, після чого розвернули гармати та відкрили вогонь по Донецьку, щоб спровокувати відкриття вогню у відповідь. Нами визначені координати, звідки вівся вогонь, та передані до спільного центру координації та контролю для подальшого інформування спостережної місії ОБСЄ та представників Російської Федерації. Черговий гумконвой вчора зайшов на непідконтрольну територію, ви всі це знаєте. Всі ці факти свідчать про намагання Російської Федерації посилити свої переговорні позиції в Мінську.
Це те, що стосується безпосередньо ситуації в зоні АТО. Хотів би звернутися до журналістів із проханням не випробувати долю, намагаючись зняти гарячі сюжети. Є певні правила роботи безпосередньо журналістів в зоні АТО, перепуску в зоні АТО та акредитації. Керівництво Міноборони, Генерального штабу, Служби безпеки України робить все можливе для того, щоб вам було комфортно працювати. І якимось іншим чином, як це встановлено, я прошу не намагатися заїхати сюди і працювати. Це може привести і мати фатальні наслідки. Ще є ряд таких прохань і побажань. Коли ви працюєте на передовій, дуже велике прохання не знімати позиції наших підрозділів, а також загальні плани, для того, щоб не допомагати своїми сюжетами нашому ворогу визначати місце розташування наших підрозділів. Також я розумію, коли наші бійці дають вам інтерв'ю, вони намагаються виглядати більш героїчними, знімають з себе засоби захисту, бронежилети, каски. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Наш народ віддає останнє для того, щоб захистити своїх воїнів, для того, щоб вони повернулися живі і здорові. І тому, коли знімаєте такі сюжети, будь ласка, попередьте про це наших солдат, щоб вони не були безпечними. Вчора на телеканалах і в інтернеті ви, мабуть, спостерігали таку невеличку, перепалку, да, стосовно скільки військовослужбовців загинуло на Маріупольському напрямку. Офіційно всім заявляю, що на Маріупольському напрямку вчора загинуло 7 наших військовослужбовців, двоє поранених. Це 5 чоловік в районі Прохоровки, один в районі Старогнатовки і один в районі Мар'їнки. Що стосується іншої інформації, вона не є правдивою і достовірною. Я би просив всіх журналістів, щоб вони брали інформацію тільки з перевірених істочників. Зрозумійте, будь ласка, скоро вибори, всі намагаються зараз якимось чином там або пропіаритись, або зробити якісь там, я не знаю, неймовірні сюжети про приховування втрат. Зрозумійте, будь ласка, що це практично неможливо. Якщо, на превеликий жаль, бійці загинули, то сховати цього ніхто не може і ніхто цього і не робить. Ми щоденно доповідаємо По лінії Служби безпеки в антитерористичний центр, в Раду національної безпеки і оборони, в адміністрацію президента. Якщо у вас є якісь сумніви, звертайтесь, будь ласка, до пресофіцерів, які знаходяться і в штабі антитерористичної операції, і в штабах секторів. Вони нададуть вам вичерпну і достовірну інформацію. Ви, якщо проаналізуєте дії противника, то як тільки починаються переговорні процеси в Мінську, противник активізує свої дії. З цим і пов'язано за тиждень другий гумконвой зайшов на нашу територію. Тому я думаю, що це пов'язано чисто для того, щоб якимось чином впливати на переговорний процес в Мінську. Противник чудово віддає собі звіт в тому, що проведення якихось повномасштабних наступів або активних дій на даний час ними мало ймовірно, тому що Збройні сили України готові до відсічі любої загрози і адекватного реагування на виклики, які перед нами ставить противник. Тому сказати, що це є якимось, ну, підготовкою до великого наступу, я б про це не вів мову.